Наше майбутнє зумовлює повага до минулого. Людей, які вплинули на життя запорізького краю, стали його гордістю, прикладом для наслідування тих, хто любив Запоріжжя і жив для його процвітання. Варто пам'ятати. Олександр Пеклушенко, голова Запорізької облдержадміністрації. Семен Наумович Цибульський. Засновник самбо та дзюдо в Запоріжжі. Нагороджений орденами Червоної зірки за заслуги перед Запорізьким краєм першого ступеня. Медалями за відвагу, за бойові заслуги усього 17 бойових нагород. Кумир усіх хлопців 80-х Семен Цибульський був не лише тренером. Він був ідолом, легендою. Герой війни, уславлений борець, головний у школі локомотив. Його по праву вважають засновником самбо та дзюдо в Запоріжжі. Семен Цибульський народився 19 вересня 1924 року. З 16 років працював на оборонному заводі. У 18 добровольцем пішов на фронт. Служив у десантних військах та у полковій розвідці. Вардії сержант Цибульський 15 разів стрибав з парашутом з літака та аеростату. Свій військовий шлях закінчив у Будапешті. Про його заслуги перед батьківщиною свідчать численні бойові нагороди. Как ветеран Семейна Моч у него 17 боевых наград. Это был отчаянный храбрости человек, бесстрашный, смелый. Ну, в общем, он воспитал целое поколение, которое пошли работать в милицию, полковниками стали, даже генералы есть, два генерала, я знаю, стали. Вот такой человек, был Семей Номоч Сабуцький. Після повернення з фронту Семен Цибульський присвятив себе охороні правопорядку. Під час підготовки в Ташкентській школі міліції одночасно працював інструктором з рукопашного бою. Навчав майбутніх співробітників органів правопорядку прийомом самооборони без зброї 28 жовтня 1958 року. У якості опер уповноваженого карного розшуку Запорізького міського відділення міліції Семен Цибульський створив комсомольсько-оперативний загін меч та полум'я, який досить дієво допомагав міліції у боротьбі з кишеньковими злодіями та став справжньою кузнею кадрів. Тільки за сім місяців 73-го року загін затримав більш ніж дві сотні правопорушників. З них 42 було притягнуто до кримінальної відповідальності, решта взято на облік. В то час общественне формування в міліції були реальними. Причому це заканювалося на рівні країни, добровольні народної ружини, камсмольські отряди, оперативне. В Запорожье впервые вот, как бы, в качестве эксперимента был создан оперативный отряд Мечи Пламя при уголовном розыске. Это был как бы пробный вариант, впоследствии как оправдавший себя конкретными результатами. Чуть позже аналогичные оперативные отряды были созданы в Москве, в Свердловске, Новосибирске, затем в Вильнюсе и уже в 70-х годах в Днепровске. Но первый был в Запорожье. Да, это было не просто проба создать школу будущих оперативников, которые с 15 лет овладевали знаниями работы личным сыском. Вот то, чего сегодня нет в милиции. К сожалению, милиция украинская отказалась от этой, этой работы, ну, может быть, за исключением одной-двух служб, которые имеют определенные функции оперативные, но не более того. А тогда учили даже общественность работать и раскрывать преступления. Згодом ця ефективна система боротьби з криміналом була ліквідована. У 1975 році Семен Цибульський звільнився з органів та цілком присвятив себе спорту. Мені, як і не тисячам запорожців, посчасливілося пройти школу Семена Номовича Цибульського на років, десятиліття, школу воїна-десантника, добровольно ушедшого на фронт. приписавшего себе для возраста пару лет еще настоящего фронтовика с настоящими орденами и настоящими боевыми ранениями. После войны работника милиции, оперативного сотрудника уголовного розыска, одной из сильнейших оперативников страны, то есть Советского Союза, одновременно основателя школы самбо, а чуть позже дзюдо в Запорожской области. Прекрасного педагога. все ці, ці качества йому вдалося передати очень многим молодим людям, котрому і сьогодні благодарны. Семен Цибульський з перших днів у Запоріжжі почав навчати молодих співробітників МВД прийомом самооборони. Започаткував молодіжну секцію самбо, а у 71-му році і школу дзюдо. Зачастую треніроки приближались до бойових умов, проводились на острові, на касе, на берегу Дніпра, тобто не на м'якому кави напередодні 9 травня у 79-му році. Зусиллями Семена Наумовича та його вихованців вперше був організований практично всесоюзний турнір з дзюдо та самбо серед юніорів, присвячений дню перемоги. Сьогодні цей юнацький турнір є одним з найпрестижніших в Україні. У ньому приймають участь сотні спортсменів, що представляють десятки спортивних шкіл країни. І щороку майже половину нагород забирають запорізькі спортсмени. Конечно був при учителем з великої букви. І як тренер, і як учитель. Ну, дядя це не відбрасується, це родственники, як говорить. Ну, тим мені, він относився до мене як до всіх. Остальним ученикам в равному степень. Численні вихованці Семена Наумовича Цибульського стали успішними людьми, відомими спортсменами, знаними суспільними діячами. Семен Наумович Цибульський душі души. Во-первых, у Семена Наумовича очень большой опыт роботи в органах внутренних справ. Во-вторых, він служив в это очень, очень ему дало в житті. Подход от каждому человеку, каждому своему ученику у него был индивидуальный подход. Хотя нас было очень много, но вот до каждого он мог дойти. Он на каждом все знал. И вот даже элементарно мы встречались вот столько здесь пять лет назад или 6, когда мы проводили даже турнир, Себастьян ночь прилетал в гости, будем говорить на свой турнир. И элементарно вот мы сидим, все общаемся, и он говорит. А помнишь, как ты пытался там себе год добавить? А помнишь, как это эти все вот моменты человек, которому за 80 лет он помнит все живую, каждого своего ученика. Причем даже ну, кто-то стал знаменитостью очень большой, кто-то э, где-то там, ну, из простых, будем говорить, из рабочего класса люди. Вот о каждом он все помнит. И вот самое интересное, что из его учеников не получилось ни одного преступника. Он был уникальный человек, непрезойденный воспитатель. Йому равних не було. Він нас виписували чесними, прямими, порядочними людьми. Как тренер, он, ну, я отношусь кожному із перших його воспитаніків. Він ціле покоління майстерів спорту Совєтського чемпіонів Європи, чемпіонів світу. Сьогодні Семен Цибульський, не дивлячись на солідний вік, працює тренером у школі дзюдо, правда, в Тель-Авіві. За його сприяння національна збірна Ізраїлю досягла непоганих результатів. Он начал работать, начал создавать спортивные группы при спортклубе. Они стали показывать определенные результаты, там, входить в число призеров чемпионата Израиля. Его, его приняли. И вот он работал, и до сегодняшнего дня он продолжает работать с детьми. Ему удалось, вот, передавая свой богатый жизненный опыт, воспитать... Просто честных и порядочных людей, и в сфере спорта, и в сфере э, оперативного отряда «Меч и пламя». Передать главное быть неравнодушным к чужой беде, всегда готовым прийти на помощь. У 2009 році здобутки цибульського оцінили і у рідному місті, нагородивши його орденом за заслуги перед Запорізьким краєм першого ступеня. Таку людину варто пам'ятати.